Вітаю в етері телеканалу «Еспресо Біла Церква» і це ваша улюблена програма «Головні новини міста». Тисніть дзвіночок на нашому ютуб-каналі, аби нас бачили якомога більше людей. Також закликаю поставити вподобайку і написати свої враження про події в громаді. Щодня Україна втрачає кращих з-поміж кращих на російсько-українській війні. Віктор Хоменко був командиром відділення бойової машини однієї з військових частин. Загинув одинадцятого квітня поблизу Красногорівки, що на Донеччині. Попрощатися з ним у Спасо-Преображенський собор прийшли рідні, близькі побратими та небайдужі містяни. Вічна пам'ять і шана оборонцю.
Він був дуже хороша людина, він був добра людина. Е, Він завжди поважав своїх близьких, рідних. Е, У нього троє діток прекрасних, в нього прекрасна дружина. Він їх любив і буде любити тільки з неба. Він герой для нас. Він герой, бо це та людина, яка достойна поваги.
Це син моєї подружки. Подруги хороші, ми разом працювали. Наші діти всі гарні, для нас всі гарні діти. Поганих дітей не буває. А він герой, він загинув. Дуже шкода. Дуже шкода, що помирають такі молоді, молоді діти. Царство йому небесне, вічний спокій.
Я цього чоловіка не знала, але я дякую кожному і кожній, хто нас боронить, хто віддає своє життя. Ми, ми переїхали сюди, але я вдячна всім людям і хочу останню путь хоча б так проявити свою до них повагу.
Щотижня наш телеканал аналізує декларації місцевих посадовців. Цього разу нашу увагу привернув один із семи заступників міського голови Олександр Поляруш, навколо якого здійнялась медіахвиля. Якими статками володіє людина, яку в місті називають королем Заріччя, дивіться далі.
Нещодавно соцмережами розлетілось розслідування про заступника міського голови Олександра Поляруша, який відповідає у місті за капітальне будівництво, громадський транспорт та інші важливі сфери. Зокрема, на відео нібито цей чиновник розподіляє з начальницею управління КАП-будівництва Людмилою Денисовою, кому віддати тендери і хто стане переможцем робіт в укриттях. Також розповідається і про інші факти ймовірного зловживання владою.
Спортивний майданчик третій.
Е, Юра.
Юра?
Да, такий, що робив цю Такий самий майданчик він должен робити.
Я поняла. Угу. Я напишу Юра, бо я не пам'ятаю, як його звати.
Да, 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 Юра.
Це зараз про третю школу.
Третя школа.
Ну, що, що там пішло? Ні.
Я тут я розумію, хто виконавець буде, виконавець є поняття?
Не таке. Ще ні.
Немає?
Грибоєдова двадцять вісім. Коригує. тридцять шостий аналогічно. Січневий ми вроді а, ми робили там, на бронежилет робили, то менше. І хто робив? А, Василь вроді би робив. Чи ні, чи ні.
Та яка різниця, хто робив? Мені це не цікаво.
А треба, щоб откази писали. От своїх авторських прав.
Показово, що за кілька днів після виходу цього відео на засіданні фракції політичної партії «Слуги народу» в Київській обласній раді Олександра Поляруша знімають з посади голови та призначають іншого – Вадима Геращенка. Тож наш телеканал вирішив проаналізувати декларацію даного можновладця, скільки ж грошей він заробив за дві тисячі двадцять третій рік. Олександра Поляруша можна спокійно називати багатієм, і не лише тому, що заробив у міськвиконкомі майже шістсот п'ятдесят одну тисячу гривень, а й тому, що на руках має чимало готівки – п'ятдесят п'ять тисяч доларів, тридцять п'ять тисяч євро та сімсот тисяч національної валюти. У дружини ще сорок одна тисяча зелених, шість тисяч євро та триста тисяч гривень. І це лише те, що офіційно. На банківських рахунках у сім'ї посадовець показав дещо менші суми – понад двісті тридцять тисяч гривень разом. І тут ми хотіли б звернути увагу на деталі. Порівнюючи його декларації за два роки повномасштабної війни, виявляється, у дві тисячі двадцять третьому його зарплата зросла аж удвічі – з трьохсот семи до шістсот п'ятдесяти однієї тисячі. При цьому кількість готівки на руках ні в нього, ні в коханої аж ніяк не змінилась. Тобто всі кошти родина банально проїдала. І це, погодьтеся, викликає підозру. Також, згідно з документом нового майна, Поляруш протягом звітного року не купував, але й без того має у власності будинок та чотири земельні ділянки у Білій Церкві та селі Вулиця, що на Фастівщині. Усе інше записане на дружину, а це ще один маєток та п'ять наділів у селах і місті. А ось щодо автівки, то заступник Дикого у деклараціях вказує Land Cruiser дві тисячі тринадцятого року випуску, який придбав у дві тисячі сімнадцятому за майже дев'ятсот п'ять тисяч гривень. Але в реальності з відкритих даних відомо, що він їздить на Land Cruiser дві тисячі двадцять першого року випуску, який коштує понад три мільйони гривень. Втім, про цю автівку ні слова у декларації. А ще Поляруш через підставних осіб, ймовірно, володіє у місті деякими житловими комплексами та медклінікою.
Нагадаємо, минулого року під час одного з мітингів у Білій Церкві, коли містяни вимагали спрямувати бюджетні кошти не на бруківку та тротуари, а на Зе Ес У, Олександр Поляруш вийшов до людей у футболці за понад дві тисячі гривень та перстнем за шістдесят тисяч.
Хто ховається, йди сюди. Іди сюди, ну, ховається, ну, активісти. Кожного року триста-чотириста мільйонів виділяється.
А ми хочемо більше, тому що нам не треба плитка.
Ну. Ми теж хочемо більше. Все віддаємо те, що є. І сьогодні в нас ціль.
Нащо нам робити?
Приклад заступника міського голови Олександра Поляруша підтверджує, що чиновники багато чого зі своїх набутих статків на посадах просто не декларують. Перевіряти інформацію та карати їх за це мали б детективи НАБУ. Однак таких прикладів на рівні Білоцерківської громади ми не помічаємо. Що з цього приводу думають самі містяни? Послухаймо.
Чи вірите ви, що чиновники та посадовці вносять е, всю інформацію про свої статки у декларації?
Ні, конечно.
А чому?
Опыт жизни подсказывает, що вони ні черта не те саме, ніякої правди не кажуть.
А як з цим боротися потрібно?
<clears throat> Сажать. Сажать. Приходить те саме і сажать. Брать за шкірку і сажать одного за другим.
Не вносять.
А як гадаєте, яке має бути покарання за це?
Конфіскація.
Можливо, вони всю і, і, і вносять, але використовують різноманітні схеми там на дружин, на батьків там переоформляють і так. Ну, тобто формально вони виконують закон, ну але по факту є нюанси.
А як потрібно з цим боротися?
А, ну, додатково, можливо, законодавчо врегулювати.
Не знаю, не могу вам сказать. В моем кармане пусто.
Та провірено це вже жизненно. Це всі знають, все прекрасно всі знають, але ніхто нічого не робить. Та й все.
Я не знаю, як потрібно боротися. Всі кажуть, що чесні, чесні, а тільки до, до влади дорвуться, зовсім друге міняється, все міняється. Все. Ну, тобто це система.
Ні, не вірю.
А чому?
Бо чиновники завжди ті, що сидять на грошах, на потоках, вони завжди мають. Розумієте?
А як потрібно карати за це?
О, це не знаю. Це для цього існує суд. Так що закон для всіх одинаковий. Суддя, будь ласка, винен, прокуратура, судді, і хай звітують, де взяли гроші, де взяли квартири, машини, дачі, ділянки і так далі.
А що думаєте ви з цього приводу? Напишіть свої думки в коментарях нам на ютуб-каналі, Фейсбуці чи в інших соцмережах. Нам важливо почути вас.
У краєзнавчому музеї нагородили учасників виставки конкурсу «Краса руками молодих». Журі оцінювали двісті двадцять три творчі роботи, зроблені місцевими митцями у стилях аплікація, батік, виставка або ж витинанки та інше. За словами начальника управління з питань молоді та спорту Сергія Мартинова, обирати переможців було складно, адже усі роботи унікальні. Учасники віком від шести до тридцяти років отримали подарунки та грамоти.
А сьогодні відбувається у нас нагородження тридцятої ювілейної виставки конкурсу, яка, яка проводиться управлінням молоді та спорту вже тридцятий, так сказати, рік поспіль. А сьогодні присутні учасники конкурсу, колективи, батьки. От, і приймають участь двісті сімнадцять конкурсантів.
Хочу всім подякувати учасникам, всім конкурсантам, які надали нам свої надзвичайні витвори, вклали в них душу. Це помітно, це відчутно. Намагаємось бути дійсно максимально об'єктивними, коли оцінюємо ваші твори, але це доволі важко, тому що всі роботи надзвичайно теплі.
З Україною в серці. Саме під такою назвою у будинку органної та камерної музики провели благодійний концерт на підтримку Зе Ес У. Як розповідає директорка Білоцерківської школи мистецтв номер один Леся Крижешевська, ініціатором став їхній вихованець Олесь Свінціцький. Він представив програму класу ударних інструментів, ксилофону та фортепіано. Кожен охочий міг залишити донат. Загалом вдалося зібрати майже п'ятнадцять тисяч гривень, які спрямували на армію.
Він є представником династії, мистецької династії випускників нашої школи. Це четверте покоління е, такої родини Кічак, Булей, Свінціцьких. Адже його прабабуся навчалася, закінчила школу, бабуся, його тато й мама, і ось тепер він. Ну, це надзвичайно талановита дитина. Окрім таланта, за цим концертом, що сьогодні відбудеться, стоїть велика кропітка праця і учня, і викладачів, і, звичайно, батьків.
Перш всього, зараз найпотрібніше – це допомагати нашим військовим, допомагати, посилати, що можна на фронт, ну, наскільки це можливо. Підтримка зараз народу на фронт взагалі – це найважливіше те, що є в країні, бо від народу все залежить в основному. Тому ми і робимо благодійний концерт, ми робимо користь, ми розслабляємо людей, ми робимо їх щасливими. Ми стараємося робити все на користь України.
Це все, що встигаю розповісти вам на цю годину. Для вас працювала Олена Бойко. Наступного ж тижня у цій студії зустрічайте мого колегу Ярослава Гопацу. Вихідними о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять не пропускайте підсумки тижня про ключові події Білоцерківського району, а також інтерв'ю щодо закону про мобілізацію. Мирного всім вечора!